Маначинська загальноосвітня школа 1-3 ступенів, у якій нині навчаються школярі із п'яти довколишніх сіл, цього року відзначатиме 80-річний ювілей з часу закладення першого каменя. 81 із 96 вікон цього навчального закладу – ровесники школи. Двері класів також давно уже не втримують тепло.
Вікна, які є, розумієте, ремонту вони вже не піддаються такому, щоб можна було зберегти енергію. Якщо б ми ті зуміли оцей проект виграти і довести його до кондиції, я вважаю, економія була б відчутна.
Саме тому батьки учнів, односельці, вчителі навчального закладу, які організувалися у громадську організацію, вирішили – школі необхідні нові енергозберігаючі вікна.
Вікна з 32-го року, які ми ремонтуємо щорічно частково, це вже смішно. Вони, по-перше, не забезпечують ні тепла, і вигляду ніякого не мають. 80 років вікнам, це ми міняємо скло, це ми втрачаємо кожний рік гроші. Великі суми грошей йдуть на це. Я думаю, що це неефективно і воно не потрібно.
І якщо ми замінимо ці вікна на енергозберігаючі пластикові, ми тим самим зменшимо використання природного газу, покращимо перебування наших тут дітей, що вони будуть в теплі, в нормальних умовах навчатися.
Допомагатиме місцевій громаді економити енергоресурси та створювати комфортні для навчання умови у школі спільний проект програми розвитку ООН та Євросоюзу «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду». Міжнародні донори готові спрямувати на реалізацію мікропроекту 80 тисяч гривень. 5% від вартості робіт та кошти на проектно-кошторисну документацію збере громада. Не залишилась осторонь і місцева влада.
Ми підписали угоду з Євросоюзом і ООН про те, що ми будемо співфінансувати всі ці проекти, які оберуть сільські громади. На сесії районної ради обов'язково буде винесено питання районної державної адміністрації про внесення змін до програми соціально-економічного розвитку і до бюджету району з метою реалізації цих проєктів.